Добрий день, колеги. Рада вас вітати. Е, Бачу, в нас є кворум, тому я думаю, що ми можемо починати засідання нашої комісії. Е, Так, порядок денний засідання комісії, е, постійної комісії Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою, позачергової п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять четвертого лютого, лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Порядок денний містить тринадцять питань. Е, перше питання. Про порядок денний засідання постійної комісії Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Е, прошу проголосувати за перше питання. Хто за? Всі за. Е, друге питання. Про порядок денний позачергової п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Всі за. Е, наступне третє питання. Я думаю, що вже тут ви будете, да, да, як спеціаліст-доповідач.
Так, так, я буду.
Слухаємо вас.
Так, отже, про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером нуль два сорок п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Угу.
Дана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Старі Трояни. Е, загальна площа чотирнадцять і три гектара. Е, нормативна грошова оцінка станом на чотирнадцяте лютого становить триста шість тисяч сорок чотири гривні. М, Стартова ціна лоту дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це складає тридцять шість тисяч сімсот двадцять п'ять гривень. Е, Срок е, оренди користування земельною ділянкою десять років.
Угу. Колеги, чи є питання, чи все зрозуміло? Голосуємо?
Так, да, голосуємо.
Так, голосуємо. П'ять. Всі за. Наступне питання.
Наступне питання також про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер нуль два сорок шість. Ем, Також знаходиться дана земельна зіл- ділянка за межами населеного пункту Старі Трояни. Загальна площа чотирнадцять і три гектара. Е, Нормативна грошова оцінка станом на чотирнадцяте лютого становить м, чотириста сімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят одну гривню. Також стартова ціна лоту з продажу права оренди дванадцять відсотків, що складає п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Угу.
М, Також строк користування земельною ділянкою десять років.
Угу. Так, підтримуємо, колеги, да?
Так, голосувати.
Голосуємо.
Всі за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер нуль вісім п'ятдесят п'ять. Дана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Острівне. Так.
Угу.
Е, Загальна площа земельної ділянки шістнадцять і вісім гектарів. Нормативна грошова оцінка становить е, чотириста вісім тисяч п'ятсот сімнадцять гривень. Е, Стартова ціна лоту також дванадцять відсотків, що складає сорок дев'ять тисяч двадцять дві гривні від нормативно-грошової оцінки. І срок користування також десять років.
Угу. Чи підтримуємо, колеги?
Так.
Голосуємо. Всі за. Дякую. Наступне питання.
Так, наступне питання також про проведення земельних торгів з продажу права оренди е, земельної ділянки з кадастровим номером нуль вісім п'ятдесят шість, е, також за межами населеного пункту о, села Острівне. Е, Загальна площа земельної ділянки шістнадцять і вісім гектар. Нормативна грошова оцінка м, станом на чотирнадцяте лютого становить триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Стартова е, ціна лоту це дванадцять відсотків також від нормативно-грошової оцінки, що складає чотириста сорок, е, сорок чотири тисячі дев'ятсот сорок шість гривень.
Угу.
Е, Срок користування оренди десять років.
Угу. Е, чи підтримуємо, колеги? Так. Голосуємо. Хто за, всі за. Дякую. Наступне питання.
Також про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки, кадастровий номер нуль вісім п'ятдесят сім е, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Загальна площа земельної ділянки шістнадцять і вісім гектар. Нормативна грошова оцінка станом на чотирнадцяте лютого е, триста п'ятдесят шість тисяч шістдесят гривень. Стартова ціна лоту дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки складає сорок дві тисячі сімсот двадцять сім гривень. А срок користування десять років.
Угу. Чи є запитання?
Не голосувати.
Голосуємо. Всі за. Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Катлабузької е, селищної ради Ізмаїльського району е, номер е, дев'ятнадцять нуль три від двадцять третього грудня двадцять четвертого року.
Угу.
Отже, внести зміни до даного рішення е, про передачу громадянину Македонському Семену Івановичу у власність земельну ділянку з кадастровим е, номером вісімнадцять одинадцять для ведення фермерського господарства за адресою м, С- е, Суворовська селищна рада за межами населеного пункту. Отже, припинити е, право е, постійного користування е, земельної ділянки з кадастровим номер- номером вісімнадцять одинадцять, вісімнадцять одинадцять е, загальною площею три шістдесят п'ять гектарів та передати у власність.
Угу.
Є запитання?
Немає.
Немає. Так, пропоную тоді голосувати. Хто за? Всі за, дякую.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж е, земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянки Кировій м, Ірині Павлівні та надання земельної ділянки у власність. Е, За земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Котлабух. Отже, затвердити, затверджуємо технічну документацію, припиняємо право постійного користування земельною ділянкою площею один гектар та передаємо у власність громадянці е, Кінєвій земельну ділянку площею один гектар. Також зобов'язуємо її здійснити протягом року е, державну реєстрацію речового права на дану земельну ділянку.
Угу. Чи все зрозуміло?
Так.
Моя пропозиція, так, ваша пропозиція голосувати, голосуємо.
Голосуємо.
Всі за, дякую.
Наступне питання – це про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянки Карайван Ірині Петрівні. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Старі Трояни. Отже, затверджуємо технічну документацію, припиняємо постійне користування на земельну ділянку площею нуль цілих чотири десятих гектара та передаємо у власність громадянці Карайван земельну ділянку площею нуль цілих чотири десятих гектара. Також зобов'язуємо її здійснити державну реєстрацію речового права на земельну ділянку.
Угу. Чи є запитання?
Немає. Голосувати.
Давайте голосуємо тоді. Всі за, дякую. Наступне питання.
Е, Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером п'ятнадцять дев'яносто сім приватної власності громадянина Македонського Сави е, Васильовича, цільове призначення якої змінюється із земель для фермер-, е, для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Котлабух. Отже, е, затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, приватної власності е, громадянина Македонського, е, цільове призначення якої змінюється. Е, Також змінюємо цільове призначення земельної ділянки е, із земель для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два і два гектара. Також зобов'язуємо громадянина Македонського здійснити державну реєстрацію речового права на дану земельну ділянку.
Колеги, пропозиція голосувати.
Голосувати. Проголосували.
Так, всі за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер п'ятнадцять п'ятдесят сім приватної вл- власності е, громадянці Рашковій Ірині е, Трифонівни, да.
Трифонівна.
Цільове призначення якої змінилося також із земель фермерського господарства для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Отже, вирішили затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Е, Змінюємо цільове призначення е, даної земельної ділянки загальною площею два і два гектара, м, яка розташована за межами населеного пункту Катлабух, е, та зобов'язуємо здійснити державну реєстрацію на дану земельну діл- е, ділянку.
Угу. Чи є питання?
Немає. Голосувати.
Голосуємо. Хто за? Всі за, дякую.
Так, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером нуль один шістдесят шість приватної власності громадянинки Дмитрової Ірини Анатоліївни, цільове призначення якої також змінилося з земель для ведення фермерського господарства на землі для ведення особистого селянського господарства. Е, За адресою ем, за межами населеного пункту е, Старі Трояни. Отже, затверджуємо проект е, землеустрою щодо зміни м, цільового призначення земельної ділянки. Змінюємо цільове призначення земельної ділянки, кадастровий номер нуль один шістдесят шість, загальна площа один і дев'ять гектарів. Та зобов'язуємо громадянку м, Димитрову здійснити державну реєстрацію речового права на дану земельну ділянку.
Угу. Чи є питання, колеги?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Всі за. Дякую. Це було останнє питання, так?
Це було останнє питання.
У нас з'явилася така тенденція, що фермерське господарство, на жаль, закривається.
Ну, так, якщо мало землі в користуванні.
Що тоді, колеги, якщо немає питань, тоді, тоді ми зак- закриваємо нашу комісію. Дякую вам за увагу.